Вітаю вас, мене звати Валерія, це інтернет-магазин 7gnomiv, а перед вами ялинка Лідія від заводу Квазар. Це висота 1,80 м. Ялинка Лідія – це повністю лита ялинка на металевих крабах. В принципі, ялинка Лідія завжди була повністю литою на металевих крабах. Саме на цьому акцентую увагу, тому що багато ялинок заводу Квазар в попередні роки були на металевих крабах, але з додаванням гілочок з плівки ПВХ. Відповідно, наприклад, та сама ялинка Люкс чи та сама ялинка Оскар. І в деяких відео в попередніх роках я акцентувала саме на цьому увагу. З минулого року всі ялинки заводу Квазар є повністю литими і виготовлюються на металевих крабах. Але на всякий випадок згадую ці чудові моменти. Ялинка Лідія походить від ялинки Люкс-Преміум, яку я теж щойно згадувала. Походить саме гілочкою. От ви можете подивитися, як у неї красива гілочка зроблена. Гілочка, до речі, вузька, адже багатьом людям подобається, коли у ялинок саме не широкі гілочки, а як лапи, да, а більш вузькі, але при цьому гілочки доволі цупкі, вони чудово тримають іграшку. Ялинка Лідія, на відміну від ялинки Люкс-Преміум або від ялинки Оскар, з якою вони, в принципі, дуже схожі по формі гілочки, вона не є такою широкою, не є забитою і не є розлогою. Вона має більш таку класичну, я б сказала, форму ялинки. От зараз я відійшла, щоб ви могли подивитись. Також хочу зазначити декілька таких характерних особливостей ялинок на металевих крабах. По-перше, що таке металеві краби? Ось ця технологія, да, коли всі гілочки кріпляться до стовбуру на таких крабах, і коли ви її розпушите, всі гілочки відкидаються на певний рівень, і ви розпушуєте гілочки тільки на основних гілках. Відповідно, ви не можете покрутити там кудись гілочку, да? Ви можете просто додати там об'єм або зменшити його тільки шляхом розпушування оцих маленьких гілочок. Також ви не можете, наприклад, там задні гілочки перевести вперед або опустити от гілку шляхом того, що ви на неї натиснете. Це робити категорично не можна. Тобто, суть ялинок на металевих крабах. Є задумана форма, і ялинка, коли ви її розпушите, 100% буде така, як у вас, наприклад, на фото або на відео. Тобто ви не зробите її якось некрасивою, там, чи неправильно її розпушите, але при цьому ви не зробите її якоюсь іншою. Тобто там не попускаєте нижній ярус, як вам подобається, або там не переведете задні гілочки вперед, умовно, щоб, наприклад, ззаду поставити ближче до стіни, да, а додати об'єм спереду. Відповідно, у вас ялинка буде саме така, як вона задумана виробником.
Ялинки на металевих крабах складаються з трьох частин. Ну, саме от на цю, наприклад, висоту. Тобто йде нижня частина, середня частина і верхівка. Верхівка традиційно йде завжди без крабів. Тобто от якраз верхівку ви можете крутити як хочете. Ви можете побачити, от стовбур верхівки, він замотується шовковими нитками, і його ви якраз ручками можете розправляти, як вам більш подобається. Тобто, наприклад, там закрити, відкрити, в залежності від того, декорована, ну, тобто прикрашена іграшками вона буде, чи, наприклад, просто гірляндою. В принципі, це дуже зручно. Зараз перед вами ялинка Лідія від заводу Квазар в зеленому кольорі висотою 1,80 м. Так виглядає ялинка саме висотою 1,80 м. Зрозуміло, що чим більше ялинка по висоті, тим вона ширша в діаметрі, тим більше її діаметр по всіх ярусах стає, да, там, і тим вона густіша. Але, в принципі, по досвіду 1,80 м і 2,10 – це доволі популярні висоти для ялинок. А це вже ті висоти, коли ялинка не буде виглядати маленькою, але при цьому ті висоти, при яких вона абсолютно адекватно виглядає в будь-якому приміщенні. Зараз я ще вам відійду, зніму її з цього боку. Це ялинка Лідія висотою 1,80 м. Гарного натурального зеленого кольору. Як ви бачите, що вам гілочку зніму, як ви бачите, цих гілочок в ялинці на основній гілці дуже багато. Тобто можна поправляти умовно тут, можна поправляти тут, тут, розгинати. В принципі, як правило, ми доволі швидко розпушуємо ялинку. Наша задача основна показати її повністю, як вона виглядає, а далі людина може розправляти там гілочки в залежності від того, як ви хочете її прикрасити. Я знімаю вам верхівку, тому що дуже часто, коли знімають саме високі ялинки, взагалі не зрозуміло, що там зверху. <laughs> Ну, тому що знімають на фоні обличчя. Ось так виглядає верхівка, знімаю її зверху. Це та частина, яку ви розправляєте суто руками. Тобто, наприклад, тут ви можете от опустити, проситься, да, там. Тут підняти. Якось так це виглядає. Зніму задню частину ялинки. Задню частину, як правило, ми не розпушуємо. От виглядає ось так не розпушена гілка. Ви бачите, да, зараз внизу. Це гілочка не розпушена. Тобто в такому вигляді вам приїжджає ялинка і далі ви розправляєте. Також покажу, як виглядає повністю не розпушена. Це ялинка Ніка. От виглядає нерозпушена ялинка на металевих крабах. До речі, я вам тут її зніму, щоб вам було краще видно краби. От. Те, що я казала, ви ставите ялинку, гілочка відпала, і ви починаєте її розпушувати.
Те ж саме з Лідією і з іншими ялинками на металевих крабах. По факту, основна перевага крабів, що ви розпушуєте ялинку один раз в житті. Тому що коли ви її будете збирати, ви її перевернете, і всі гілочки складуться, і ви її запакуєте. На наступний рік ви поставите, вона знову розкинеться, і ви просто поправляєте там ті гілочки, як вам більш подобається. Зніму ще з цього боку. Ми знімаємо ялинку зі всіх боків для того, щоб було зрозуміло, як вона виглядає взагалі, що вона там не тільки густа з одного боку, чи якось ми там підлаштували, що вона красива спереду, а, наприклад, не красива там ззаду. Тому, щоб ви могли подивитись максимально цю ялиночку. Щиро дякую вам за увагу. З вами була Валерія, інтернет-магазин 7 гномів. А це ялинка Лідія в зеленому кольорі від заводу Квазар висотою 1,80 м. Під цим відео буде вся детальна інформація. Замовити ялинку можна у нас на сайті 7gnomov.com.ua або в інстаграм-аккаунтах 7gnomiv та 7gnomiv New Year. Нагадую, що у нас на сайті є відеоогляди ялинок. В кожному товарі, в кожній ялинці є свої відео, фото, всі фото і відео зроблені нами вживу, а також є таблиці з діаметрами, параметрами коробок і вся, в принципі, актуальна інформація про цю ялинку, яка вам допоможе визначитись. Щиро дякую вам за увагу, гарного вам дня та мирного неба!